Добрий день. Продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми нарешті доберемося до плато Альтус і почнемо досліджувати там. Для того ми зараз активуємо, давайте, великий підйомник. Ми хоча до плату вже дійшли тут іншими шляхами, але давайте активуємо і той підйомник. Тим більше, що ми знайшли дві частини того медальйона, який активовує його. От, зараз ми глянемо, де в нас є так, ті частинки. Так, тут, де вони можуть бути? Напевно, десь тут. Ага, от. Є ліва і є права. Медальйон Дектуса. Ми їх знайшли, хто може ще не знає. Першу ми знайшли частинку от в тому форті, Форт Хейт. А другу частинку ми з вами знайшли в іншому форті. От, форті Фарот. Так, давайте активуємо. От, ми прийшли і дивимося заставку таку. Це відео, напевно, буде коротким. Ми тут воювати сильно не будемо. Ми, напевно, зараз от активуємо той підйомник, а також е- підберемо карти Альтуса і заодно ще за допомогою Раї попадемо в вулканічний, в, там, вулканічний маєток. І там також, напевно, заберемо карту, щоб у нас повніша була картина. А вже, напевно, зі слідуючого відео почнемо спокійно досліджувати, і ми зможемо бачити, де ми є і що є на карті. Що також є важливо, щоб я міг вам показувати та і сам орієнтувався. От, попали ми Бачите. Бачите, у нас карти немає і це не є приємно. Виходимо, тут зустрічаємо. Так, ага, тут знову також можна і з цієї сторони активувати. Також, а, тут щоб назад попасти. Ясно, спуститися. Так, вон тут та рая стоїть. Ну, ми давайте спочатку карту цієї місцевості підберемо, потім до неї вернемося. І тоді вже так, перенесемось в ту вулканічний маєток. Давайте, можливо, ще, ну, хоча б давайте розберемося з тими големами. Хоча вони не, не, не сильно і заважають, скажу чесно. О, ще не вистачало, що вони нас вбили. Ой. Так, з одним ми розібралися, а з другим буде ще легше. О, ще камінь п'ятий дістали, тож треба. Ну, а з тим зовсім легко має бути. Він навіть не встигне нас вистрілити. О, і ще з нього щось випало. Стріли. Так, давайте збігаємо. Запалимо благодать, щоб потім можна було до неї повернутися вже з картою, а не назад бігти. Так. Запалюємо тут благодать. Давайте, може, зробимо день, щоб було видніше. Так. І тут знов дощ. Щось мені на той дощ везе. То в зоряних пустошах постійно дощ був, то тут тепер. Так. Десь в нас має бути карта, десь аж отут. Тому виходимо на дорогу, сідаємо на коня і швиденько скачемо по дорозі. Ні на що не звертаємо уваги. Так як ми потім будемо то все досліджувати і тоді вже будемо дивитися і зі всіма воювати. Так, он проскакуємо мимо, вон тут ходять солдати. Можемо квітки ще позбирати. Так.
Де ми є? Йдемо по тій дорозі ніби. Так, потім тут підемо ще підберемо сімечку, ми то все будемо по, по черзі робити. Давайте не будемо бігти поперед батька. От, і тут ми знайшли. О, тут, до речі, вон ще стоїть той чувак, що був в круглому замку круглого столу. Але ми з ним також потім будемо вже спілкуватися, як сюди дійдемо. Забираємо карту. От, дивимося, бачите, ми відкрили гарний кусок карти, але у нас тут ще частина плату закрита. Тому вертаємося назад і так, біжимо до тої раї. Давайте, може, вже големів рухати не будемо. Можливо, пробіжимо тихенько, та й все. О, вони на нас не загралися. Так, ну давайте поговоримо.
I've been waiting for you. I knew you had the stuff of champions. I hereby invite you to the Volcano Manor. Take my hand and have audience with my mistress.
Так, от беремо її за руку.
Give me your hand. I will pray that you follow the same path as Lady Tanith.
От, і вона нас перенесла в вулканічний маєток. Бачите, тут ми опинилися тут. І тут у нас є ще знак, де є карта звідси. Давайте запалимо тут благодать на всякий. Хай буде, тепер ми зможемо сюди переміститися в будь-який момент. Тут квести почнемо проходити, вон сидить Таніта, тут Рая буде, тут також, напевно, будемо пізніше. Давайте краще заберемо ще карту.
Відкриємо. Так, сідаємо знову на коня. І давайте знову нікуди не встрягаємо. Просто проскачемо та й все. Заберемо те, що нам потрібно. Так. Скачемо сюди. Так, хтось там вилазить, агриться. Але ми не будемо на тому зупинятися. Так. Ага, але тут доведеться вбити ту руку павука. Бо вона нам спокою не дасть. Ух ти. О! Ай-яй-яй. Де воно? Ну. А що таке, не можу її? Все. Так, вбили. Забрали з неї ще камінь мороку четвертий. І давайте забираємо ту карту. От. І дивимося, що вона нам відкрила. От, бачите, вона нам якраз відкрила і, і то вулканічне маєток, і також відкрила велику ще частину плату, яка нам буде потрібна. Тому, гадаю, давайте повертаємось назад. Так, і з наступного відео почнемо досліджувати. До речі, можна починати і звідси досліджувати, можна також і звідси починати. Можливо, тут сюди піти, вон, дослідити частину звідси. Навіть не знаю, що краще. Сюди піти, а потім вернутися сюди чи зразу сюди. Ну, треба буде подумати. Так, а на цьому відео короткому ми будемо, напевно, завершувати. Тому дякую. Всім гарного дня і до зустрічі.